Знаєте, йому і досі не вдається відхреститися від іміджа розтягнутого Tiguan, хоча насправді він уже значно ближчий за розмірами до Touareg. То що ж таке Tayron? Кросовер, назва якого ще кілька років тому була відома хіба що на китайському ринку. Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і сьогодні розберемо, які є у побудованого в Вольфсбурзі, це важливо, Tayron комплектації, як він їде, наскільки відрізняється від Tiguan за цінником і чи дійсно йому потрібен третій ряд. Я був здивований, що і в AutoRia їх дуже багато. Якщо зайти в застосунок і в розділі «Нові авто» задати пошук Volkswagen Tayron, то додаток знаходить сімдесят пропозицій на ось такий кросовер, щоправда, майже всі вони із дизельними моторами. Спереду Tayron, ну, реально дуже схожий на Tiguan, і це не дивно, адже він минулого року на європейському ринку фактично став наступником моделі Tiguan Allspace, яка до цього так само виконувала роль розтягнутого Tiguan. Ну, бо зараз Tayron має чотириста сімдесят дев'ять сантиметрів завдовжки. Це на двадцять п'ять сантиметрів більше, аніж Tiguan, ще вісім сантиметрів і буде Touareg. І половина з цих додаткових сантиметрів припадає на колісну базу, яка розтягнулася на дванадцять сантиметрів. І насправді, якщо зайти в конфігуратор Volkswagen, то ми бачимо, що у Tayron значно менше комплектації, ніж у того Tiguan. У Tiguan їх аж чотири, а тут тільки дві. Elegance та ось така, як у нас, R-Line Platinum. Elegance – це десь два мільйони двісті три тисячі гривень, а наша версія два мільйони триста сімдесят дві тисячі гривень. Якщо порівняти між собою комплектації Elegance у Tayron і у Tiguan, то Tayron дорожчий приблизно на двісті сімнадцять тисяч гривень. І якщо взяти цих додаткових двісті сімнадцять тисяч гривень і розділити на двадцять п'ять а, сантиметрів різниці в довжині, то виходить, що за кожен сантиметр довжини Tayron додатково бере дев'ять тисяч гривень. Ну, нібито і небагато. З іншого боку, якщо в нашу топову комплектацію R-Line Platinum додати кілька дорогих опцій, то тоді теоретично вже можна дивитися і на Touareg.
Ну і зрозуміло, мотори у Tayron ті ж самі, що і у Tiguan. Приємно, так? О, дивіться, на двох газових підпорах піднімається капот. Для початкової версії Elegance це дволітровий турбодизель на сто дев'яносто три кінських сили, а для нашої R-Line Platinum ще й додатково дволітровий турбобензиновик на двісті шістдесят п'ять конячок. Щоправда, у Tiguan ж є ще дволітровий дизель на сто п'ятдесят сил із переднім приводом, який йде для комплектації Life. У Tayron поки що такої версії немає, хоча імпортер каже, що може наступного року вона і з'явиться. І ще один цікавий нюанс, якщо подивитися на наш R-Line Platinum, то бензиновий і дизельний мотор коштують копієчка в копієчку, а не так, як, наприклад, у Шкоди, де між дизелем і бензиновиком доволі велика різниця. Ну, версії навіть зовні відрізняються. Початкова від нашої топової R-Line Platinum. Більше того, в нашій машині ще й встановлено додатковий пакет, який називається R-Line Black Style. В нього входять чорні релінги, чорні рамки вікон, чорні накладки на корпуси дзеркал, чорні колісні диски і чорні накладки на бампер. Все це задоволення коштує приблизно сорок тисяч гривень. Ось це я дуже люблю, тому що в нашій топовій версії R-Line Platinum вже в базі йдуть ось ці крутезні фари ай к'ю Light на дев'ятнадцять тисяч світлодіодів, бо, наприклад, для Elegance це доволі дорога опція за тридцять тисяч гривень, але я вважаю, що це must have для України, де рано починається зима, де темніє рано, особливо вночі. Ти розумієш, що це не дарма витрачені гроші, крута річ. А ви знали, що більшість сучасних фар виготовлено з полікарбонатного скла, яке, коли нагрівається, стає чутливим до впливу хімічних речовин, адже може вкритися навіть тріщинами. Тому кожна партія омивайки Liqui Moly тестується на інертність до полікарбонату. А ще унікальна формула незамерзайки Liqui Moly захищає гумові елементи склоочисників від розтріскування і, відповідно, подовжує їхній термін служби. А ще вона має гарні миючі властивості, дозволяє двірникам легко сковзатися склом і не залишає розводів, що покращує огляд і, відповідно, безпеку у погану погоду. І щоб відповідати заявленим етикеткам на банках з незамерзайкою мінус двадцять сім чи навіть мінус вісімдесят градусів, незамерзайки Liqui Moly проходять жорстке тестування на замерзання. І ще важливо, що вони не містять жодних шкідливих спиртів і мають приємний лимонний запах.
А що стосується коліс, наша топова версія вже йде на дев'ятнадцятидюймових легкосплавних дисках, а Elegance йде на вісімнадцятидюймових і дев'ятнадцять дюймів там йдуть за доплату. А іще Tayron, ну принаймні так каже виробник, став першим Volkswagen, у якого світиться логотип і спереду, і ззаду. Насправді, як і спереду, ззаду відрізнити Tayron від Tiguan не дуже легко. Найпростіше це зробити за рахунок, може, лінійки, щоб поміряти задні двері, чи все-таки за рахунок ось цього вікна після кузовної стійки, яке значно більше, аніж у Tiguan, і ось цієї вставки, яка зазвичай йде металізована, а в версії Black Style вона чорна, ну, відповідно, як інші елементи кузова. Можна відрізнити і за малюнком світлотехніки ззаду, і у Tayron у обох комплектацій йде електропривод дверей багажника. Що стосується багажника, то зрозуміло, що ці габарити, які суттєво зросли, пішли на користь об'єму багажного відділення. І раніше у Tiguan це був один з найбільших в сегменті багажника, він вміщував шістсот п'ятдесят два літри, тепер же ж він виріс до позначки вісімсот вісімдесят п'ять літрів. Це на сімдесят п'ять літрів більше, ніж у Touareg, хоча все-таки трошки менше, аніж у Шкоди Кодіак. І зроблено це не просто так. Тепер в цей величезний багажник за доплату в сорок тисяч гривень можна встановити і третій ряд сидінь. Щоправда, в нашій версії немає додаткових крісел, а зато є величезний багажник з рекордною цифрою. Підлога вона не суцільна, тобто вона складається з таких двох половинок і в цій секції згинається. Що мені подобається, що в підпіллі є місце, куди можна скласти шторку. Це дуже практично, це мені ще в моєму спортаджу подобалось, і потім я бачу, що інші виробники потроху почали це запроваджувати. В підпіллі лежить докатка, ну і всередині в ній, звичайно, традиційно для дорогих версій, сабвуфер. Причому сабвуфер дуже крутої аудіосистеми Harman Kardon, потім розповім. Безумовно, головний бонус, головний виграш Tayron на фоні Tiguan – це ось ці додаткові дванадцять сантиметрів, які пішли на користь ногам задніх пасажирів. Тут реально дуже просторо. Ну, подивіться. Не те, що долоня, у мене півтори долоні перед колінами пролітають. Тобто дуже просторо, навіть за мірками цього класу, на рівні Кодіака, може навіть і більше. З того, що доступно пасажирам на задньому ряду, це ось такі цікаві кишеньки.
Це окремий блок керування кліматом на задньому ряду. Пара ю ес бі-шок ззаду. Єдине, що доволі масивний трансмісійний тунель, який примусить все-таки центрального пасажира розставляти ноги обабіч цієї конструкції. Саме по собі центральне місце, воно таке трошки припідняте і не дуже зручне. Тому, якщо хочете возити багато людей, то замовляйте третій ряд. Хоча, за інформацією від наших дилерів, покупці рідко замовляють додаткові сидіння, тому що в Tayron більше цінується не стільки запас місця на другому ряду чи можливість встановити третій ряд, скільки і його солідний розмір. Ну, з точки зору комфорту на задньому ряду все окей, тому що окрім зручних крісел є ще ось такі шторки. В нас величезний панорамний дах на всю довжину з люком з електроприводом, який насправді доволі недешева опція. І найголовніше, це другий ряд, який можна зсувати вперед-назад для того, аби збільшити запас місця для пасажирів на третьому ряду, за умови, що у вас є ці додаткові крісла. Ось тут під кріслами другого ряду є спеціальна ручка, натискаєш і регулюєш повздовжньо крісла. Другий ряд при цьому розділено в пропорції шістдесят на сорок. Знаєте, я ще коли забирав цю машину імпортера, відчув, що в мене слинки течуть, мені Tayron подобався, але ще більше він зайшов мені в інтер'єрі. Тут ти відчуваєш цей реальний жир дорогої комплектації. Перші враження доволі сильні, тому що, ну, матеріали традиційно на високому рівні для Volkswagen, тобто Алькантара, ось ці панельки, які підсвічуються на дверях, на торпедо, величезні екрани, відчуття якості. Хоча, звичайно, тут теж є жорсткі пластики, але вони приховані внизу, тобто бардачок, оці нижні частини на тунелі, але інше ти відчуваєш, що я би взяв. Але тут же починається така боротьба між цінником і ось цим бажанням купити. Це вже далі такі прагматичні речі. Перше враження дуже сильне. І в тому числі з точки зору запасу місця, тому що, що я оцінив після там тієї ж Mazda сі ікс п'ять, чи Cupra, чи інших кросоверів в цьому класі, це як далеко від голови стоїть ось ця кузовна стійка і як далеко над головою стеля, це при тому, що тут панорамний дах із люком.
Ну і, звичайно, всі ці візуальні ефекти, якими тебе зачаровує Tayron, це десять і два дюймова цифрова панель приладів, доволі яскрава, доволі гармонійна з точки зору дизайну. Мені подобається, нічого зайвого, великі літери, великі цифри, все дуже легко читається. Цікаво, що в Tayron вперше для Volkswagen використовується система моніторингу уваги водія. Якщо ти відволікаєшся, вона тобі пише на панелі приладів, слідкуйте за дорогою. Це за допомогою камери, яку встановлено в салоні, і це ж знову ж таки було поєднано з новою мультимедійкою. дванадцять і дев'ять дюймовий екран, який йде в Elegance і в R-Line, але за доплату можна замовити ось такий великий п'ятнадцятидюймовий екран, це тридцять вісім сантиметрів по діагоналі, який йде з навігаційною системою. Теж зручний, яскравий, інтуїтивний, все традиційно для Volkswagen зроблено дуже зрозуміло. І третя річ, яка мене зачепила в салоні, яку я раніше не зустрічав у Volkswagen, це ось цей багатофункціональний перемикач на центральній консолі. Тобто він або ж відповідає за гучність аудіосистеми, або ж якщо натиснути на екранчик, то вже він керує перемиканням режимів їзди. Насправді дуже зручно, не потрібно це тикати тобі в екран, доволі інтуїтивно ти можеш на помацки натиснути і одразу перемкнути режим. Згоден швидше, ніж це робилося б через мультимедійку на цьому моніторі. Щоправда, ось такий екранчик – це не дешева опція, п'ятдесят шість тисяч гривень. В цей цінник, правда, входить ще й і проекційний дисплей на лобовому склі. Взагалі з опціями у Volkswagen все в цьому сенсі гаразд, тому що, ну, наприклад, шкіряний салон, який у нас є в цій версії, так, для Elegance, він коштує майже сто тисяч гривень як опція. Добре, туди входять ще й інші речі, які стосуються сидінь, але сам по собі порядок цифр доволі великий. І крісла якраз, з моєї точки зору, ну просто шикардосні. Це не прості сидіння, це крісла, які називаються Ergo Active Plus, тобто вони не тільки з численними електроприводами, не тільки з підтримкою попереку, не тільки зі шкірою з перфорацією в нашій топовій комплектації, але в тому числі і з дуже крутим масажером. Цікаво, що, наприклад, хоч в Елегансі салон іде з тканини, але там масажер теж є. І ще й активна кліматизація так званого Volkswagen, тобто це можливість і вентиляції, і підігріву крісел в залежності від обраного режиму. Але що мене здивувало, тобто я був готовий заприсягтися, що ці валики в масажері, вони механічні. Настільки сильно, настільки ефективно вони розминають, що зазвичай для пневматичних приводів це недоступно. Але виявляється, це пневматичний масажер. Ну реально, дуже-дуже сильно тисне. Але На рівні з масажером річ, яка мене реально зачепила в інтер'єрі R-Line Platinum, це аудіосистема Harman Kardon. чотириста вісімдесят ват, одинадцять динаміків, сабвуфер, шикарне звучання. Тобто я насолоджувався улюбленими піснями знову і знову, ніби не робив цього вже багато-багато років. Тобто мені дуже зайшло. Ну і наостанок те, що я побачив в переліку опцій, коли імпортер підкреслював, що є в конкурентів, чого немає. У багатьох конкурентів немає такої крутої підсвітки інтер'єра, як є в Tayron. Тут на вибір дається аж тридцять кольорів. А іще кермо з потужним підігрівом тепер має фізичні, а не сенсорні кнопки. А на тунелі під цікавою кришкою розташовано бездротову зарядку одразу для пари телефонів. Я ще коли забирав Tayron в імпортерському центрі Volkswagen, який розташований у великому бізнес-центрі, там виїжджав з підземної парковки, то на ось цих от спіралях я вже зрозумів, наскільки Tayron більший за Tiguan, тому що вже довелося так ближче під'їжджати до стіночок, ретельніше вибирати траєкторію. Хоча, як і у випадку з Кодіаком, ти доволі швидко звикаєш до цих габаритів, ну тому що зрозуміла ширина, а довжина вона якось з часом ніби розчиняється і особливо не відчувається. І коли я брав машину, то я сподівався, що це буде дволітровий T D I на сто дев'яносто три кінських сили, той самий мотор, який пропонується для Кодіака, але на якому я ніяк не можу поїздити. Але мені дістався топовий дволітровий турбобензиновик на двісті шістдесят п'ять кінських сил, на якому я вже їздив на Терамарі, який для Кодіака недоступний на нашому ринку, тому що він вже пропонується як Кодіак ар ес, але тільки на інших європейських ринках. І мушу визнати, що це реально крута комбінація а, з тихого, культивованого, такого приємного мотора, який гарно вживається з роботизованою коробкою передач. І це дуже швидкий дует, один, мабуть, з найшвидших на ринку в цьому сегменті, тому що навіть в Tayron, який важчий на центнер, аніж Tiguan, він дозволяє кросоверу набирати сотню, ну трохи більше, ніж за шість секунд, точніше за шість цілих одну десяту. Це буквально на дві десятих повільніше, ніж у Tiguan з таким самим приводом. І наші заміри, до речі, показали, що це правдиві цифри, тому що з якоїсь третьої спроби Tayron показав шість цілих дванадцять сотих.
Але цікаво, що Volkswagen тут впізнається одразу. В усьому. Тобто ти сідаєш, ніби ти все життя їздив на цій машині, і в тому числі з точки зору чутливості керма. Ти можеш обирати, як я казав, тут різні режими їзди, вони перемикаються з цим цікавим селектором на центральному тунелі. І в спорті кермо стає таким трошки більш налитим опором, вже не таке легеньке, як в комфорті, дозволяючи тобі вже краще відчувати автомобіль, хоча мені би хотілося, щоб, може, ще трішечки воно було таким гострішим і насиченим. Проте, це знову ж таки, це про Volkswagen, тому що в ньому ось ця раціональність, вона завжди. Тобто навіть спорт, він такий, який сподобається усім, він не екстремальний, може не такий гострий навіть як в Купрі, а більш комфортний, проте, звичайно, який дозволяє тобі їхати нормально. Цей спортивний режим в першу чергу впливає на роботизовану коробку передач. От вона стає гострішою, вона відгукується дуже класно, майже немає затримок. От дійсно дуже класно це налаштування підходить під роботизовану трансмісію. Коробка тут на дизелі і на бензиновому варіанті одна і та ж сама, ді к'ю три вісім один сім а. Вона вже добряче так вилизана, вона вже доведена майже до перфектності. Єдине, що в трафіку в місті, коли ти тягнешся в заторі, оце просуваєшся по півтора-два метра, вона вже там через яких п'ятнадцять-двадцять хвилин тобі починає здаватися трошки загострою. Тобто немає цих м'яких перемикань, які, наприклад, дарують тобі автомат з гідротрансформатором. Хоча насправді, коли тобі треба, Volkswagen вміє перевтілюватися майже в спорткар, ти переходиш в спортрежим. От я виїхав на такі лісові піщані доріжки, вимкнув повністю систему курсової стабілізації, а, на щастя, Volks це дозволяє. І в спортрежимі під максимальною тягою ти реально отримуєш чистий кайф на ось цих непевних поверхнях. В ралійному стилі можна їхати, тобто на виході з повороту даєш газу, він легенько стає боком, так само охоче впірнає у віраж на слизькому, але все відбувається максимально прозоро, максимально зрозуміло. Тобто немає якихось там неприємних відчуттів в долонях, коли вони, знаєте, так холодіють. Тобто баланс у Volkswagen є в усьому. Тобто в цьому він мені дуже нагадує ту ж саму джі ті і-шку, чи якщо про повний привод, то швидше Golf R. З іншого боку, повний привод вміє не тільки це. Тобто кліренсу тут двадцять сантиметрів, є два окремих позашляхових режими – оффроуд і сніг, і відповідно ти можеш з цим кліренсом долати якісь перешкоди, доїхати, наприклад, до себе там в заміський будинок, чи взимку засніженими дорогами кудись пробратися, в той самий Буковель, якщо вам дозволяють фінанси і становище. Ну, в будь-якому разі це класний арсенал для кросовера, тим паче, що цифра кліренса не найменша в класі, ну принаймні більша, ніж у Кодіака.
Хоча якщо згадувати той самий Кадьяк, то він комфортніше котиться нашими розбитими дорогами. Хоча це жодним чином не означає, що Volkswagen некомфортний. Тобто він на дев'ятнадцятидюймових дисках з шинами двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, ну він дуже непоганий. Це на звичайній підвісці. Непогано маскує все, що відбувається під колесами. А значно краще, ніж Cupra Terramar на таких самих дисках, на таких самих шинах. І це ось ця магія Volkswagen, за яку його люблять в нашій країні. Так, звичайно, в нього немає цього розгойдування, яке є у Кодьяка, але то вже було занадто, тому що Volkswagen завжди залишається зібраний, хоча, звичайно, коли ти доволі різко починаєш закладати віражі, ти відчуваєш, що кузов завеликий, трохи крениться, тобто немає такої максимальної зібраності, як у іспанського бренда, але в цьому сенсі це знову ж таки баланс, який я за сьогодні згадую вже втретє в контексті Volkswagen. А от де балансу могло би бути більше, і хотілося би, звичайно, більше, це у витраті пального. Тому що так я розумію, що за круту динаміку треба платити, і одинадцять цілих шість десятих літра, які вказує виробник в міському режимі, це не дуже велика плата, тому що, ну, раніше за такий темперамент треба було більше літрів наливати. При цьому виробник декларує середню витрату для Tayron з цим мотором вісім цілих шість десятих чи вісім з половиною літрів. В мене не виходить до цієї цифри дістатися ніяк, тобто в мене в середньому одинадцять і десять – це коли я їжджу виключно в заміському режимі і не дуже навалюю. Тому, звичайно, я постійно замислююсь над дизелем. Тобто, умовно кажучи, якби така машина була в мене в родині, яку би я обрав, бензин чи дизель? Ну, я зазвичай раджу іншим, все дуже просто. Тобто, іншим радити, ви ж знаєте, завжди легко. Якщо ти їздиш багато, купуєш дизель, якщо їздиш мало, можеш брати бензиновик, тим паче, що у Volkswagen вони коштують копієчка в копієчку, не треба доплачувати. Але для себе, мабуть, я би хотів все-таки дволітровий дизель на сто дев'яносто три кінських сили, там динаміки не набагато менше, вісім секунд до сотні, але значно краща економічність. В середньому десь на три літри. три літри різниці на сто кілометрів – це приблизно десь три з половиною тисячі гривень в місяць, такого немаксимального пробігу, і сорок дві тисячі гривень на рік. Тобто тисяча доларів різниці на пальному в рік. За п'ять років, умовно кажучи, різниця на пальному складе п'ять тисяч. Насправді і шумоізоляція на висоті, мотора не чутно взагалі, і наш прилад показав шістдесят три децибела.
І ще одна річ незвична, яку я а, не часто зустрічаю, це можливість у Volkswagen докупити гарантію. Там на Tayron діє аж вісім різних пакетів від одного року і тридцяти тисяч кілометрів до трьох років і ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Ну, щоб ви розуміли порядок цін, за сорок п'ять тисяч гривень ти можеш додатково до своєї гарантії докупити два роки або сто двадцять тисяч кілометрів. Цікава річ, і я впевнений, що багатьох це може привабити. Це поки що не все. Я тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia. Більше автомобільних новин ви можете знайти на YouTube-каналі AutoRia, посилання на який є в описі під цим відео. Кажуть, що назва Tayron виникла шляхом зшивання двох слів – Tiger та Iron, тобто тигр та залізо. І це звучить дещо благородніше, ніж а, у Tiguan, якого зшили разом тигра і ігуани. Не тільки благородніше, але й дорожче. Дорожче приблизно на п'ять тисяч доларів, бо це різниця між цими моделями і взагалі без п'ятдесяти двох тисяч доларів. До Tayron краще не підходити. І в рамках класу це насправді не дешево. Але якщо подивитися на комплектацію, то ти розумієш, за що платиш. Бо якщо подивитися на ті машини, до яких прицінювався я в цьому ціновому діапазоні, то можу одразу згадати ту ж Mazda сі ікс шістдесят чи Шкоду Кодіак. Хоча насправді дилери позиціонують Tayron як конкурента для Nissan X-Trail, для Toyota Highlander і навіть для Volvo ікс сі шістдесят. І тут уже треба сидіти з калькулятором, дивитися, в кого краща комплектація, за що варто доплачувати, за що не варто доплачувати. Але Tayron – це доволі сильний продукт, хоча не найдешевший в сегменті. Дилери марки наголошують, що Volkswagen традиційно відомий високим рівнем оснащеності, тому не варто робити висновки виключно на основі стартового цінника. У випадку з Volkswagen треба аналізувати, що пропонує модель за ці гроші. І якщо доукомплектувати однокласників до рівня Tayron R-Line Platinum, то вони будуть значно дорожчі. Тим паче, поки немає версії Life, як в Європі. І коли вона з'явиться, якщо, звичайно, з'явиться, тоді конкурувати з Tayron буде дійсно складно. Але те, що він стає популярним у покупців, про це кажуть дилери, це факт. Щоправда, я впевнений, що їх все-таки більше притягує не можливість отримати третій ряд, а можливість отримати більший Volkswagen, аніж Tiguan.
І ще один коментар щодо цін. Подивіться, скільки Tayron коштує в Німеччині. Так ось, дизельний Елеганс там заважує на шістдесят тисяч євро, тобто на сімдесят тисяч доларів, що на вісімнадцять тисяч доларів дорожче, ніж в Україні. Проте наостанок давайте таки підкреслимо основні переваги і недоліки цієї машини, саме з бензиновим мотором. Ну, в першу чергу, це, мабуть, все-таки доволі високий цінник. По-друге, відсутність поки що дешевшої базової передньоприводної комплектації, і для бензиновика хотілося б трошки скромнішу витрату, але це вже, мабуть, для тих, кому важлива не динаміка, а хто більше заточений під економічність і дизельні цифри. А до переваг, безумовно, би відніс шикарний багажник, величезний запас місця на задньому ряду і класну динаміку у бензинової версії.